Усім привіт. Ну, напевно, ви вже чули десь, може, читали про ідею керівництва Івано-Франківська про запровадження такого громадського мовного патруля. Ну, для того, бо, за словами представників влади, здається, мера, я боюся помилитися, тут не про особистості, це дійсно правда, значно побільшало російської мови, мови ворога, окупанта, мова, яка точно не має голосно звучати в українських містах, на вулицях, в закладах. Ну, вдома тут будь-яке лайно можете, як то кажуть, жерти. Це особиста справа. А при людях, на людях не можна цього. І це помітно в таких містах, де раніше взагалі російської мови не було. Ну, у Львові ще трохи більше навіть було, ніж у Франику. У Франику взагалі там, ну і у Львові так само. Я не хочу, щоб <laughs> львів'яни ображали, вони всі галичани, так само і Тернопіль. Ось це таке бандерівське серце України. І тут в найколоніальніші часи навіть російська мова не вважалася нормою. А зараз, ну, не буду я нічого казати, просто ви розумієте, що багато молодих людей, до речі, таких мордатих, пики такі здорові, голоси гучні, поведінка явно, ну, не львівська, не франківська. І вони, ну не лише там і, до речі, і жінки теж, і це можна, в принципі, узагальнити. Люди, які привыкли говорить по-русски. І вони привыкли говорить по-русски, вони з дітьми розмовляють між собою. І добре б вони хоча б це робили, ну там не публічно, не голосно, але коли російська мова звучить гучно в центрі міст українських, де щодня хоронять героїв, прощаються зі справжніми героями, захисниками, і тут поруч таке і вдень, і ввечері. І це дратує абсолютно справедливо. Але я не лише, я підтримую абсолютно, якщо тим більше громадськість це сама створить і буде активно. Там вже кажуть, що 100 людей записалося в цей мовний патруль, який, ну я так думаю, якщо в разі відсутності реакції на зауваження буде викликати поліцію, Слухайте, тут нещодавно Львовом їхав з товаришем і чуємо у вікно, російська музика звучить. Це не часто, не всюди, але буває. А так само пісня 3 сентября я в Києві особисто чув на набережній Дніпра. На спів цього покидька, путініста і рашиста. Значить, співають українці. Я не знаю, чи можна таких людей називати. А взагалі, я про те, що я це, звісно, підтримую, я думаю, що у Львові, в інших містах, взагалі в Києві, будь-де, в принципі, має бути така громадська ініціатива, і вона має бути підтриманою владою місцевою, бо це на виконання закону, на про мову, на виконання вимоги воєнного часу тощо. Це абсолютно логічно, це яке не полювання на відьм, це збереження громадського порядку під час війни і єдності людей, які за Україну, які підтримують армію власну державу, їм не треба така моральна демотивація і абсолютно за рахунок якихось там покидьків або розумово відсталих особистостей. Але я думаю, що цього замало. Я думаю, що не менш всіх, хто, ну, всіх нас, хто це відео слухає, дратує звук гучний на вулицях, це звук мотоциклів, яких не вистачає на фронті. Гонщики ганяють всюди. В Києві, у Львові, в інших містах. Ми це бачимо. І гонщики на автівках, які собі відрізають, напевно, там, я не знаю, як це робиться, глушитель звуку і лякають людей, дітей і людей, які, може, у відпустку з фронту приїхали, звуками вночі, ввечері, зранку, вдень. Я абсолютно певен, що має бути схвалений радою або місцевим самоврядуванням, я не знаю, чи можна це зробити на місцях. Закон про, що в разі порушення режиму тиші, пристойної тиші, як треба якось це сформулювати. Це стосується і мови, і пісень російських, і так само гучних звуків, які можуть бути схожі на звуки від вибухів. Або просто це не на часі, недоречно зараз нервувати людей і дратувати, і хвалитися дорогими автівками. Ну, це все вкупі можна сформулювати якісь правила поведінки під час воєнного стану. І саме правила громадської поведінки. Час, коли що можна, коли не можна. Я не знаю, чому це не зроблено. Ну, нібито там обмеження існують за часом на шум, але на такий шум і обмеження потрібні інші. Потрібно забирати мотоцикли, відправляти на фронт. Ось ми збирали з вами на середі русофобів на мотоцикли нещодавно для 48-го ШБ. Вони дуже в пригоді. Далі автівки. Неважливо, яка модель, можна її продати і купити автівку, яка буде в пригоді на фронті. Чому в Латвії відбирають за порушення правил дорожнього руху автівки і віддають Україні, а чому в нас за порушення тиші, за порушення громадського порядку, за знущання з українців ми не можемо це робити? То знаєте, виходить, та виходить так, що ось скоро там в Німеччині зобов'язали переписати, зареєструвати автівки біженців українських там. Я думаю, вони будуть сильно здивовані автопарком. Там і Porsche будуть, і автівки, які не всі німці можуть собі дозволити, так само в інших країнах. Так ось теж, це ж теж помітно. І ці гонки, вони потрапляли вже на автівках дорогих і на мотоциклах, вони вже потрапляли в репортажі західних медіа про Україну, яка воює і який допомагає Захід. А люди там на Заході питають, ну і у них все є. Автівки є, мотоцикли є, гроші є, попит зростає на елітні вироби автопрому чи там на все решту. Ну, на автопром особливо, бо тут вони, це не для фронту. Автівки з Литви ось люди возять, і якщо вони побачать, ну, і скажуть, ну, а нам набридло, ви тут, у вас тут гонки, у вас тут автопарк біженський, а до чого ми тут? Самі розбирайтеся, буде цілком резонне питання. Тому, щоб це припинити, я вважаю, що влада має зробити висновки і має бути внесені закони і до Верховної Ради, може до місцевих рад, про те, що я сказав. Має бути пристойна тиша, нормальне, спокійне спілкування, без російської мови, без пісень, без фейерверків, ну про це я вже не кажу, без цього рику, не знаю, чи правильно українською, мотоциклів і автівок, і без понтів зайвих, які заважають, які кидаються в очі, і які, ну, зрештою, це деморалізує суспільство. Бо ж ви бачили, ось Аліна Михайлова, яка втратила свого чоловіка Да Вінчі, вона нещодавно, я абсолютно з нею погоджуюся, вона сказала, що я не воюю за тих людей, хто п'є каву в Дніпрі. Ну, вона мала на увазі тих, кому байдуже. Кому байдуже і все одно, однаково. Які, зрозуміло, що самі армії нічим не допомагають, які ухиляються від служби, які водночас залюбки гучно щось там виконують і дратують людей, і військових, і не військових, просто нормальних людей. Я вважаю, що вимога привести цих людей до тями, якщо ні, то відібрати від них засоби, якими вони дратують людей і порушують спокій під час воєнного стану, я вважаю абсолютно доречним, правильним. І я закликаю вас підтримати цю ідею і писати в коментарях і тут, і в інших, може, там, у владних якихось каналах, там, представникам влади, що час настав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав, як казав Степан Андрійович Бандера, і час ще такий окремий випадок того, що треба зробити, бо я вже, ну, чесно, не можу це чути і бачити. Я думаю, ви теж. І більшість людей, принаймні всі люди, від яких зараз, які зараз і є Україною, які підтримують війська і самі щось роблять, а інших я просто не вважаю за громадян, вони цього потребують і вимагають, і вони цього гідні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Залишаю поки що цей світ під вашим пильним доглядом.